Серед нових фільмів, які подивитись, ну, мені сподобалось найбільше два фільми. Найперше нас був «Боєць». Це фільм про поляка, який Польської тоді ще Народній Республіки, чемпіон світу тоді був, ну, комуністична Польща окупована Радянським Союзом, сателіт її. Ну і він бере, їде в Британію. Там у Британії він бере і з самого низу пробивається на чемпіона світу. Хоч ну, там все складно. Е, і там, де він в Польщі був, як не як номер один, там він взагалі став самий останній. З, з, з ним ніхто не рахується. Таке. А другий фільм це «Гладіатор два». Е, він такий більше екшен, такий конкретний бойовичок. Але «Гладіатор один» мені подобається. Але «Гладіатор два» там вони трохи по спойлеру е, взяли і показали гладіаторські бої з тваринами, гладіаторські бої е, на воді. І там зовсім інша історія. Вони пов'язані один з інші актори. Сюжет пов'язаний з першою частиною. Ну, я сумнівно, наскільки він і перша, і друга історично по сюжету правдива. Але що ж, трек тіндовці думають про римську історію.